У вас є звістка, народився наш Месія, це нова для нас надія. А ми прийшли колядувати і Ісуса прославляти. Щиро просимо ми вас, тож пориньте у той час.
Добрий вечір, мир в цій хаті. Ми пастушки небагаті, поспішили сьогодні у вашу господу, щоб розказати про нашу пригоду.
Я знак переношу це диво космічне, що вказує місце святе і правічне, де Бог народився, людиною став і нам життя вічне живо дарував.
Усе притихло, зірка рання зійшла, в небі час настав, весь світ стомився у чеканні свого Спасителя Христа.
Гей, братове, все пропало, гляньте, небо запалало. Боже, змилуйся над нами, все пропало з головами.
Не карай нас, Боже милий, що в житті ми нагрішили, до землі ми припадаємо, про прощаду ми благаємо.
Не бійтесь, люди чесні, ми до вас посли небесні, принесли радісну новину, що народилась дивна дитина. Ісусиком його щаслива мати нарекла і в пеленки вбогі сповила.
Благословена будь ота хвилина, уважні будьте, радісна новина. Месія ваш сьогодні народився, з Марії Діви нині воплотився.
Дивіться, он звізда його палає, він на звістки ясно дожидає. Віками ви терпіли злу неволю, і ось Господь вам посилає добру долю. Ви віднайдете скоро ключ до щастя. Радійте, вам добром за зло воздасться. Отож, мерщій ідіть, пора рушати в Вифлеєм, Месію привітати.
Боже, дяку ми складаємо за любов Твою без краю.
Ми всі разом повставали, хто що мав, з собою взяли. Я понесла для Ісусика пару ягнят і пару голубят.
А я для Ісусика сопілку маю, для Спасителя в дуду заграю.
Що пречиста Діва Мати у бідній яскині в славнім місті Вифлеємі породила сина. Убога стаєнка світом сяє, нині двері рано нам відчиняє.
Люди, радійте, Христа вітайте, Божому Сину славу віддайте.
В Вифлеємі в яслах на сіні народилося маленьке дитя, наш Спаситель, і скрізь по Вкраїні оновлюється життя.
Ти вже тут, наївний брате, приніс народу благовість, берешся Бога прославляти, я все тобі зроблю на злість.
Много літ чортівська сила у злих обіймах тисла нас, та годі вже, бо інший час.
День великий нам настав, ми діждалися Рождества, Вифлеємської дитини у вертепі замість хатини, тож всі разом, як один, ми йдемо в Вифлеєм, щоб злякався ворог стрічний.
До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Ах ти, жиде, де ти є, вже тебе біда поб'є. Ти чого стоїш надармо? Маєш каменем стояти, ліпше щось заторгувати. Він є жид, бере потрошки, хитрує, дурить, обкрадає, грошенята завжди має.
О, вітаю, ясне панство, які благодарні панове. Я щиро радий вас вітати і прислужитись вам готовий. Дорогу можу щось продати. Гандель, мандель, продаю нафту за кордон. Криза, криза в Україні, жида є мільйон. Вміє жид гендлювати, знає, знає з ким.
Продам, продам Московщині флот увесь і Крим. Україні добре жити, цукор і зерно дають доляр заробити жидові давно.
І далеко, добрі люди, може, в корчмі ліпше буде. Є в нас шинки і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Зараз би з дороги сісти, трохи випити і з'їсти.
Забирайте жида з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну, то купіть собі краму у моїй крамниці. Будуть тішити з ним дуже ваші молодиці. А як грошей забракує, то Мойсей Якович вам раду заборгує.
Гей, спровадьте жида з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Жида виганяти? Мошка в плечі випихати? Щоб до вас біда прийшла, щоб вам циган коні вкрав, щоб вас чорт у пекло взяв.
Хто мене тут споминає, хто мене не забуває, там, де бійки, сварки, крики, там мої грають музики, де нишпорять шахраї, там товариші мої, а де всякі чарівниці, там мої рідні сестриці, бо я жвава і моторна, тільки то, що трохи чорна. Тому ім'я таке я маю, чортом мене називають.
А я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю, я вас мучу, пригинаю, підбиваю ваші статки, не лишаю на вас латки, сію вам у душах страх, сила в мене є в руках, в небі зірка засіяла, тут би порадіти. Я біда, я ваша пані, я сі лежу на дивані, я вас добре усіх знаю, я вас мучу, пригинаю, підбиваю ваші статки, не лишаю на вас латки. Я біда, руїна, всіх поставлю на коліна.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Мир вам, браття мої милі, тут слабкі пекельні сили. Нічого ся не лякайте, тільки віру Богу майте. А хто Бога споминає, то там місця чорт не має.
Бог мене сюди послав, щоб я вас охороняв, старі в хаті і на полі, людей всякої недолі. Ну те, браття, сусіди, час же забути про всякі біди, час забути смутки, печалі, бо вже досить ви їх зазнали. Нині най навитає, що вічний Бог ся рождає.
Йди геть від них, нечиста сила.
Жида з хати виганять, жида бити, жида пхати. Жида били єгиптяни, били німці, мусульмани, бив москаль, били козаки. Ну а жид живий, бідак. Як женете, то вступлюся, але я ще повернуся. Я вам ще свого докажу, я про вас як Іроду скажу.
Подайте Іроду сільця, бо я вірний йому слуга.
Чого то шум, чого всім треба?
Що за крики тут у хаті, я вас хочу запитати. І скажіть також мені, хто за люди ви такі, бо інакше всім від мене страшна кара буде.
Найясніший світлий цар, вони слугу твого вірного зобижають, а тебе як зневажають, кажуть, що іншого царя мають.
Ти є цар, та тільки земний, а вродився цар таємний, що буде понад царями, над землею і небесами.
То не цар, то вічний Бог, що панує без тривог. Ти боїшся того Бога, бо лиха твоя дорога.
Що?
Мій ясний цар, вони тут оповідають про такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Який там цар? Що він плете?
Мій царю, кажуть, що новина породила діва сина, царя усього світу, обіцяного в заповіті.
Ха, зуміли розсмішити.
Царю мій, прийшли зі сходу мудреці, котрим відомо, що родився новий цар, новий землі володар.
Хто? Що? Месія? Цар? Ти щось, напевне, дочув. Ану зараз же мерщій, поклич зі сходу мудреців.
Ми, мудреці із сходу, у твій край приходим поклонитись тій дитині, що родилась в Вифлеємі.
Я цар єгипетського роду, де мій народ з давних давен пророкував і проповідував, що має родитись Божий син, Спаситель світу. Бачив я зорю і дари з собою взяв, щоб малий Ісусик їх прийняв.
Я цар індійського народу, де мій народ серед гір лісів блукає, собі нових богів шукає. А сьогодні ангел мене сповістив, що Христос ся народив. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Я цар грецького народу і не боюсь нічого зроду. Мій народ по морях гуляє і Бога Зевса величає. А на сході зоря засіяла і у дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісусик їх прийняв.
Ну що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться. А назад будете йти, сюди поверніться, вкажте і мені путь, куди йти треба, бо поклонитися йому в мене є потреба. Воїни, всіх дітей в краю зібрати, всіх дволітніх постинати, кожен хлопчик до 2 літ хай згине. Так зробіть, а поміж них, певно, й він знайде свій смертельний згин.
Твій наказ святий для нас, ми виконуємо цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти щонині, бо інакше всім вам смерть.
Що затіяв ти лукавий? Знає світ, що ти неправий. Ти замислив Христа вбити, то тепер тобі не жити. Кару Божу засилаю, смерть на тебе посилаю.
О, хтось запитує за мною, готова я усіх стинить косою. Я косою всіх стинаю і до вас не забарюся, а тепер часу не маю, бо за Іродом спішуся.
Смерти люба, смерти мила, ти завжди мені служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси отого, що в вертепі народився, з пречистою воплотився. Гей, солдати мої вірні!
Ми тут, мій царю.
Ну то що, всі тут вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, ніщо безкарно не пройде, ніщо без сліду не зникає, і над катом кожним лютим меч долі звисає.
Знай же, Іроде лукавий, ось тобі новина. Ми з дітьми не убили ви Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? О смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт ущент душила. Прилинь, махни косою разів друге, нехай згинуть зі світу усі добрі люди.
Ого-го, ні, синку, нам їх не здолати. Тож зупинись, ходи зі мною у темряві і вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Буду я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшла я тисячі доріг, стоптала тисячі чобіт, аж поки долетіла сюди, отут же чую грішну душу, її з собою в пекло взяти мушу.
Гей, сторожа!
Вона вже не поможе.
О смерте, смерте моя мила, зостав мене, я жити хочу, усю тебе я озолочу.
Не відкупишся ти злотом, вражий сину, пішли зі мною в домовину.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, там нам з тобою буде тепло.
Поборне зло, лютий цар відступив, спалив його спільний доволі порив.
Прощавайте, добрі люди, вже спокій віднині буде. Щиро Господа благайте, своїх діток научайте, щоб до церкви всі ходили, щиро Богу ся молили, держуйтесь від пустоти, не робіть батькам гризоти. Шляхом Ірода не йдіть, до Бога ся поверніть, то вас Бог буде любити, буде вас благословити. Пошле вам щасливу долю і удома, і на полі.
Добре стало, слава Богу, тож збираємося в дорогу.
Але заки вийдем з хати, треба щастя побажати.
Щоб не раз ви нас чекали, щоб не раз ми святкували, і хай ця радість пам'ятається, Ісус Христос рождається.
Ми вже будем,
Господарю, від вас